Запасу міцності ДН, ви розглядаєте приклад РГР 2, який я вам надіслав. Ось він у нас є. Це безпосередньо уже приклад вашого розрахунку. Тобто в першій частині, в задачі 5, ви розраховуєте ось цей діаметр і підганяєте його чи узгоджуєте з коефіцієнтом запасу. Як правило, у вас цей діаметр буде більший в будь-якому випадку. Тут повністю я намагався вам надати їх в такому тезисному вигляді, де береться які коефіцієнти. Всі ці коефіцієнти запасу за нормальними напруженнями, за дотичними, співвідношення дотичних напружень текучості і максимальних дотичних напружень. Це ми все з вами розглядали. При крученні, відповідно, у вас буде полярний момент опору з умови міцності прикручення, і вам необхідно його підігнати чи узгодити з коефіцієнтом запасу. Як ви бачите, вам потрібно збільшувати буде діаметр, і зараз ми підемо, тобто з 96 мм ви його збільшуєте до 150, щоб виконувалась відповідно умова. Тобто коефіцієнт запасу у вас буде 2 допустимий, а ви підраховуєте загальний коефіцієнт запасу, це знову ж таки використовуючи формулу Гафа Полларда, якщо пам'ятаєте, там, де є коефіцієнт запасу за нормальними і дотичними напруженнями. І умова повинна виконуватися. Тобто умова міцності – це коефіцієнт запасу ваш розрахунковий повинен бути більший за допустимий. І ви тоді залишаєте цей діаметр. Це ваша друга РГР, друга задача, це друга частина другої задачі. З приводу п'ятої задачі. Табличні дані, є кутова швидкість, вона у вас константа, є потужності на кожному елементі. Тобто у вас є вал, є три тіла, які на ньому. Це у вас шків і два зубчатих колеса. Ми з вами такий приклад, ті, хто КПІшники, ми з вами такий приклад вже розв'язували на другому курсі. Потрібно буде його трішки згадати. Тобто вам одна проекція, сам вал, А і Б – це відповідно підшипники чи опори. Права частина – це схематичне зображення, навантаження і зачеплення ваших елементів. Тобто, що мається на увазі? У вас є кути альфа-1, альфа-2 і альфа-3, вони відображають точки контакту, зачеплення елементів, які діють в системі. Якщо ми з вами розглядаємо, наприклад, тіло 1, ось воно у нас найбільше, це у нас зубчате колесо. Да. В зачепленні у вас є радіальна сила, є колова сила, ми з вами це вже працювали, з цим зіштовхувалися, чи проекція. І результуючу ви теж можете розрахувати, причому, що передача у вас, як ви бачите, косозуба, у вас кут нахилу зачеплення чи кут нахилу профілю зуба 20 градусів, якщо не помиляюсь. Да, 20 градусів береться. Діаметри у вас є. Матеріал вам для чого потрібен? Матеріал потрібен для того, щоб ви вирахували допустимі напруження Враховуючи характеристики матеріалу, оскільки у вас у всіх будуть сталі, це у вас пластичні матеріали від сталі 10 до сталі 660. Границю текучості ви теж можете глянути в або підручнику, якщо він у вас залишився ще з механіки матеріалів чи з опору матеріалів, або за допомогою Google можете подивитися. Тобто, маючи кутову швидкість, маючи потужності, нам необхідно з вами підрахувати крутні моменти, які будуть діяти на кожному елементі. Тут нічого немає складного. Момент можна вирахувати шляхом ділення потужності на кожному елементі на кутову швидкість. Причому один із елементів у вас невідома для нього потужність. Це або там зубчате колесо, да, на колесі 2. У вас невідомо. Тобто з умови рівномірного обертання валу і конструкції в цілому сума всіх потужностей дорівнює нулю. У зв'язку з цим ви можете підрахувати якраз і потужність на тому елементі, який невідомо, на якому невідома потужність. Поділивши все на кутову швидкість, вона у вас константа буде, у всіх буде різне згідно завдання, ви можете підрахувати момент. Знаючи тоді моменти і знаючи діаметри кожного колеса, знаючи кути зачеплення, ви можете підрахувати зусилля, які будуть діяти в контакті між зубцями або шестерні колеса, чи колеса шестерні. В залежності у вас іде передача на підвищення обертів чи на пониження. Це від конструкції. Тобто наше завдання з вами розрахувати діаметр ось цього вала, враховуючи всі характеристики, які ми з вами будемо розраховувати. Знаючи зусилля, які є, щось кирилиця пішла, кілоньютон. У нас, як ви бачите, що косий згин. Косий згин – це коли у нас зусилля або навантаження діють у декількох площинах одночасно. Тобто вам необхідно розкласти на проекції, а проекції, це ви вже відразу їх знаєте, це у вас відповідно радіальні колові сили, які будуть діяти в зачепленні. Знаючи синуси і косинуси кутів, ви це можете прорахувати. І підрахувати реакції в опорах. Прорахувати реакції в опорах. Одна реакція. Напрямки ми з вами даємо довільно. Ви коли підрахуєте реакції, ви будете знати, якщо у вас мінуси вийшли, це відповідно ви напрямок не вгадали. Якщо плюс плюсами, то напрямки в реакціях ви тоді вже вирахували. Як вираховувати реакції, я думаю, знаєте. Три рівняння статики. Сума на X, сума на Y і момент відносно якоїсь довільної точки. Як правило, цю точку вибирають в опорі, щоб ті реакції, які прикладаються в опорі, які ви вираховуєте, вони просто будуть обнулятись, тому що плече буде дорівнювати 0.
Прописано, як вираховуються реакції. Я думаю, що згадаєте і дуже швидко, ніяких проблем у вас немає. Ось бачите, що сума всіх моментів відносно точки А, відносно точки Б, вони дорівнюють нулю. І ви тоді з цих рівнянь можете підрахувати реакції. Далі вам необхідно підрахувати моменти, які будуть діяти у вас в кожній точці, там, де прикладаються сили зачеплення, тобто в кожному коліщатку, і побудувати епюрки. Крутних моментів, ви моменти вже Т1, Т2 і Т3 вирахуєте. Ось вони у вас є, які будуть діяти на кожному елементі, причому сума моментів повинна дорівнювати нулю, теж баланс системи повинен виконуватись. З цим, я думаю, ніяких проблем немає, ви з цим уже знайомі. Епюра крутних моментів, згинаючих моментів у двох площинах, МЗ, МY. І сумарний момент – це результуючий момент. Причому результуючий – це сума квадратів. Де він у нас? Де він у нас? Ось. Сумарний. Це без крутних моментів. Тут крутні моменти не враховуються. Після того, як ви побудували епюру, ви використовуєте... Так, щось тут погано з кирилицею. Так, я попробую вам перерахувати, бо це у нас крутний момент. Тут щось... Тут я подивлюся. Можливо, воно з Word погано конвертувало. Я тоді попробую переробити і перешлю, щоб було нормально. Використовується третя теорія міцності, де у вас є вже моменти згинаючі, це у вас згинаючі моменти, а це крутні моменти в результаті в підкореневому виразі. І осьовий момент опору знаменника, тому що у вас діють нормальне напруження. Далі, сігма допустиме, нагадую, я думаю, ви знаєте, це у вас сігма Т поділено на НТ. Границю текучості ви берете в залежності від матеріалу. У вас в табличці задано, який матеріал, там сталь 20, сталь 10. Подивитесь, чому дорівнює границя текучості, берете цей коефіцієнт запасу. Так, алло.
Алло.
Алло,
Колеги, алло, алло, алло.
ви пролагуєте.
Да, ви пролагуєте.
З'явився інтернет, перебой. Да, я знаю. Зараз чутно нормально?
Да.
Алло.
Да, ну чутно нормально, ви просто пролагуєте.
Чути? Хорошо.
Так, я знаю, що ми щось з інтернетом. Тобто допустимі напруження ви можете підрахувати. І знаючи допустимі напруження, знаючи, як вираховується момент опору, ось він у вас, піде куб на 32, це осьовий. Далі, максимальний момент, це вже з врахуванням крутних моментів і згинаючих моментів. Ви можете підрахувати орієнтовний діаметр, який необхідний для проєктування валу з умови міцності, який буде враховувати згин скручення. Тобто ми це все з вами робили, розв'язували. З приводу кирилиці я перегляну, я вам, можливо, перешлю, щоб воно у вас було. І от, як ви бачите, що у вас 95,8 округляється до найбільшого цілого числа, до 96. Знаючи цей діаметр 96, якраз і починається розв'язок другої частини вашої РГР. Ось він у вас, бачите, 96. Ми вже його знаємо, ми вже його вирахували. Це мінімальний діаметр для валу. Тобто у нас може бути дуже багато діаметрів, і вони змінюються. 96 – це мінімум, а далі хоч кілометр можете діаметр робити. Зараз це тільки для чого? У вас теж сталь, матеріал, який ви вибрали в п'ятій задачі, ви їх берете. Єдине, що у вас буде змінюватися, це у вас буде змінюватися, ви будете його використовувати. Границя текучості у вас буде, ви її використовували. Далі, границю міцності – це теж табличне значення, це максимальне напруження. Вони у вас, як правило, будуть даватися границя міцності, границя текучості, пропорційності. Це все у вас механічні характеристики. Навіть лабораторка, якщо пригадаєте, з вами робили. І подивіться границю витривалості. У всіх вона для кожного матеріалу вона буде різна.
А, вибачте, коефіцієнт запасу міцності змінюється, так? Ну.
Коефіцієнт запасу ви будете від нього, да, там ви брали, коли ви раховували допустимі напруження, ви брали 1,5, це знову ж таки для того, щоб підрахувати діаметр.
Угу.
А тут ви берете допустимий коефіцієнт мінімальний, уже 2 у вас буде.
Ну да.
Тобто, відповідно, діаметр у вас буде збільшуватись. Запитання на...
Ну, це для всіх, так?
Що-що?
Це для всіх, ну, це допустимо.
Да.
Добре, тільки змінюються границі. Я просто змінював границю текучості, але не змінював границю витривалості. Ну,
Ні, границю текучості ви не змінюєте, вона у вас буде однакова, тому що у вас матеріал з п'ятої ви берете.
угу.
У вас у п'ятій задачі,
Ну, не границю, а навантаження. Ладно.
ось, в п'ятій задачі у вас є матеріал. Ви цей матеріал і використовуєте для другої частини, ось для цієї.
Та я зрозумів, добре.
Далі, моменти крутні у вас є, сумарний є, як ви бачите, воно все йде з п'ятої задачі. Тобто у вас друга задача РГР, вона буде об'ємна, тому що в неї буде частина А і частина Б, відповідно. Зрозуміло? А далі, так як ми з вами <clears throat> Так як ми з вами якраз і розв'язували ці всі умови і розрахунки, вираховували коефіцієнти запасу за нормальними напруженнями N сігма і за дотичними N тау. Тобто тут ви теж можете це все виконати без якихось там проблем і труднощів. Єдине, що вам потрібно буде додавати ось ці коефіцієнти, ми з вами вже їх дивилися, вони у вас, я вам їх надсилав, якщо, по-моєму, я вам...
В табличці, да?
Да, в табличці вони у вас були.
Да, ну, так.
Тобто ці всі коефіцієнти є. І коефіцієнти запасу за нормальними і дотичними ви будете їх, причому написано B і 1, це мається на увазі перерізи, які є. Перетин B, перетин 1, це знову ж таки базуючись на першій задачі. Перетин B – це у вас в опорі, там де реакція. Ось тут. 1 – це там, де прикладене зубчате колесо. То ви це все можете прорахувати. Дотичні коефіцієнт запасу за дотичними напруженнями. Цей вираз ми теж з вами вже використовували його. Тау Т, дотичне напруження текучості, характеристика матеріалу. Якщо ви відкриваєте підручник опору матеріалів Писаренка там, чи будь-який, який у вас є, Бабакова теж можна відкривати. Все, що є, все підходить. Немає якихось там таких гострих обмежень. І в табличці у вас нормальні напруження, дотичні напруження, всі характеристики, то ви цілий рядочок переписали і з ними будете працювати. Тобто, як ви бачите, що в першому наближенні для другої частини другої РГР ви використовуєте той діаметр, який розрахували в п'ятій задачі. Прорахували. Так, Стельмах. Зараз я з вашого дозволу його відмічу. Стельмах, Стельмах. Є.
П'ята задача — це перша РГР, так? Ну, чи...
Що мається на увазі?
Ну, ви кажете, де діаметр беремо з п'ятої задачі. Ну, п'ята задача — це перша РГР, да?
П'ята задача – це перша частина другої РГР. Ось вона у вас.
А, я зрозумів.
Ось вона.
Ну, добре. Зрозумів.
І той діаметр, який ви отримали, ви просто його перевіряєте на міцність. І дивитеся, що коефіцієнт запасу за формулою Гафа Полларда, він менше за ваші допустимі. Ну, тут взяли 1,8, але у нас написано в умові 2. Якщо навіть 2, то все одно у вас умова міцності не виконується. І вам потрібно збільшувати діаметр для того, щоб ваш коефіцієнт запасу, повний коефіцієнт запасу був більший за допустиме значення. Тут хитріше вони виконали, взяли, перевірили, скільки, взагалі 1,5 береться, бачите? Якщо ви візьмете 2 на 0,55, якщо беремо коефіцієнт запасу, як в умові 2, 2 ми ділимо на 0, 5, 5. Це у нас 3,6. Тобто навіть 96 на 3,6, це 345 мм. Ну, вони взяли в 2,7. Якщо в 2,7, 96 на 2,7, це 259. Тут взяли 150. Мені подобається ось це слово, я думаю, вам теж сподобається. Нехай, да? Припустимо, або ще дуже часто використовується з конструктивних міркувань. Пам'ятаєте такі терміни, колеги?
Так, пам'ятаємо. З курсової диплому.
Ну, от бачиш. Тому цей діаметр вже було 9,6, це в сантиметрах, тут вже береться в 15, тобто 150 взяли більше. І повністю вся процедура повторюється. Коефіцієнти у вас будуть змінюватись відповідно, тому що в знаменнику у вас це всі є. У вас це все є в презентаціях, матеріал, який я вам надсилав. І тоді в результаті, якщо взяли, збільшили діаметр, ви можете взяти, наприклад, там орієнтовно, якщо там 50 мм, берете там 100, прописали, робіть це все в Excel. Вбили один раз, воно автоматично буде вам просто проганяти, просто оформити його для розв'язку і все. І як ви бачите, що розрахунковий коефіцієнт запасу вже був там 0, скільки там, 555 тисячних, да? А тут уже 2,3 більше за допустиме. Тобто воно так, в притирочку, як кажуть, дуже щільно. І залишається цей діаметр. Якщо на другому етапі, на другій ітерації, тобто з допомогою ітераційних цих методів, ваш коефіцієнт запасу буде знову менший, ви збільшуєте. Знову прогнали саму процедуру, тобто за рахунок цього ви підбираєте в такий спосіб діаметр. Зрозуміло? Тобто воно об'ємно, але сама задача, сама РГР, вона не складна, по суті. Це те, що я хотів з вами от проговорити, тому що минулий раз вимкнули світло, був перебій. Ну, надію, що зараз поки є світло. Сьогодні ще поки не відключали. У нас о другій годині написано, що буде перерва, ну, відключать по графіку. Ну, цей графік ніхто не дотримується. Побачимо, що буде в результаті. Так. Що потрібно виконати? Зрозуміло, колеги?
Так.
Хорошо. З присутніх у мене запитання. Влад, перша РГР.
Так.
Її немає.
Буде.
Ага, хорошо. Я зараз, з вашого дозволу, поцікавлюсь, можливо, я когось пропустив щось.
Хто мені не надіслав на перевірку. І я, відповідно, ці РГР буду вносити в кампус. Когут, будь ласка, ви там деканат трішки дьорайте, щоб вас додали, тому що